Психологічна служба «Майдан» на сьогоднішній день є більше 10 вже волонтерів, психологів з міста Івано-Франківська, це і викладачі, це і студенти, але ми закликаємо також ще до нас звертатися, тому що ця служба потребує кожен раз чергувань. У нас є гаряча лінія, по якій телефонують до нас учасники дій. І хотілося б, щоб більше було все-таки волонтерів, тому що складно працювати. Також ми обслуговуємо обласну лікарню в Пасічній, де є хлопці поранені, які були в бою, і їм допомагаємо, надаємо посильну допомогу, що можемо, робимо. На сьогоднішній день служба працює з 10 ранку до 20:00. Знаходиться вона в обласній адміністрації міста Івано-Франківської області. Ну, називається 700-й кабінет. Телефон гарячої лінії психологічної служби «Майдан» 066 101 66 03. До нас приходять учасники МАЙДАНУ, з якими ми працюємо індивідуально. Вони розповідають про те, що вони пережили, про свої емоційні стани діляться. І потім в нас є спеціально різні методики, за різними методиками психологічними, психотерапевтичними ми надаємо допомогу. Також ми створили лекторські групи, тому що нема куди дітися, в нас люди бояться психолога, вважають, що це щось таке неймовірне, що психолог якийсь діагноз поставить, якийсь штамп залишить людині. І, на жаль, ця думка побутує в більшості населення. А для цього ми йдемо на зустріч і просто проводимо лекції. І даємо таку загальну інформацію про стан людини, яка була на Майдані, про емоційні переживання, про те, як можна собі допомогти, що таке конфлікт, як виходити з конфліктів, що таке внутрішній конфлікт, що в цей час чи добре замикатись, чи все-таки бути більш відкритим, щирим і так далі. Працюють у нас такі от лекторські групи, ми займаємося такими лекціями, а також працюють психотерапевтичні групи. На сьогоднішній день розроблено 6 тематик груп для різних Учасників МАЙДАНУ, я не хочу говорити слово потерпілих, але учасники бойових дій, одна з передових груп, потім група для жінок, які були учасницями МАЙДАНУ, і дружин, чоловіки яких були або пораненими, або в той час брали участь у бойових діях, їм теж потрібна окрема допомога. Також ми закликаємо до нас звертатися тих людей, хто пережив дуже серйозні і глибокі втрати своїх рідних і близьких, тому що їм теж потрібна допомога, і ми робимо такі терапевтичні групи. Ну і, звичайно, інші види по потребі ми це все організовуємо.